Біоенергетичні процеси, біологічне окиснення, окисне фосфорилювання, синтез А Т Ф. Далі ми з вами розглянемо, що це таке метаболізм, як сторони метаболізму, і саме окисне декарбоксилювання пірувату та цикл трикарбонової кислоти. І коли ми студентів запитуємо, що ви там згадуєте з кафедри біохімії, що ж ви там таке вивчали? Ну, завдяки перша відповідь це буде цикл трикарбонових кислот, а саме цикл Кребса. І сьогодні ми повинні відповісти на, на таке питання. Скажіть, будь ласка, а от саме киснем, який надходить з повітря, кисень йде в метаболічних процесах на що? На утворення С О два, який далі видихається з повітря, або на утворення води. Як на вашу думку, хто може, хто зможе надати відповідь на це питання? Бачу, що ніхто зараз. Да? Ну, тоді я також це питання вам задам наприкінці лекції. І подивіться, і подивіться, будь ласка, дуже така, такі гарні слова, що ми, люди, це є бранці зіркових туманів. І в нас той же горить водень. Саме з оповідання Іллі Зикова «Ми». В нас той же горить водень. І тут ми повинні з вами сьогодні згадати, а що саме таке окиснення і які шляхи є окиснення в нашому організмі, і що таке відновлення. Те, що ви вивчали в школі, те, що ви вивчали на першому курсі медуніверситету, і давайте з вами це згадувати і отримувати нові знання. І так, ну, по-перше, термодинаміка, біоенергетика – це саме сукупність знань про перетворення енергії в живому організмі. І тут ми бачимо, що організм людини – це саме відкрита термодинамічна система, коли відбувається постійний зв'язок з довкіллям. І що ми бачимо? Що нам необхідно для життєдіяльності? Це саме надходження енергії ззовні, а також ми бачимо, що надходить. Це е, продукти харчування, які містять білки, вуглеводи, ліпіди. Це саме надходить кисень, вода, мінеральні солі, вітаміни. І що буде, навпаки, буде виділятися? Виділятися це буде вода, це буде О два, це буде сечовина, як кінцевий продукт знешкодження амоніака, сечова кислота, розпад пуринових нуклеотидів. І нам необхідно для того, щоб здійснювалася вся робота в нашому організмі, необхідно саме перетворити енергію в якусь доступну форму. Саме в доступну форму ця форма буде хімічних зв'язків. Подивіться, от відкрита біологічна система. Що на нас буде впливати? Їжа, яка якість води, так, які речовини потрапляють з їжею та водою. А ми виділяємо, подивіться, неперетравлені рештки, це солі, продукти обміну, токсини, воду. Також на нас впливає зміни атмосферного тиску, що може призвести до порушення газообміну. Також до нас потрапляє кисень, виділяється С О два. Зміни поведінки може відбуватися від вербальної, візуальної інформації, яка надходить до нас, вже така негативна інформація вже протягом практично трьох років. І саме це може бути потовиділення, вивільнення тепла, і також можуть виникати зміни. Таким чином, наш організм є відкрита система. Далі ми можемо з вами сказати, що саме біоенергетика, вона вивчає саме джерела енергії, також механізми споживання енергії клітиною, які є, і також дуже головне, головне те, що перетворення енергії на форму, така, таку форму, яка буде використовуватись для здійснення корисної роботи. А що ми маємо під корисною роботою? Це може бути і перенесення речовин, це може бути і е, механічна робота, наприклад, м'язове скорочення, е, це може бути синтетичні процеси, е, підтримка температури тіла, координація руху і так далі. А якщо більш просто сказати, що таке біоенергетика, це доля енергії в клітині, що далі з цим відбувається. І подивіться, будь ласка, саме, що а, ми є біологічною системою. Саме небіологічні системи а, відбувається робота за рахунок теплової енергії. Що на нашого організму відбувається за рахунок енергії хімічних процесів. Енергія в нашому організмі, ми як практично як машина, як що для того, щоб завести, щоб вона поїхала, необхідно паливо. І саме в наш організм, до нашого організму повинні надходити такі продукти харчування, як білки, вуглеводи, ліпіди, це саме вигляд палива. І саме завдяки процесам метаболізму ми сьогодні будемо розглядати це питання, що таке метаболізм або обмін речовин, відбувається зв'язок організму з довкіллям. Зв'язок організму з довкіллям. І давайте з вами розглянемо саме, що ж це таке метаболізм або обмін речовин. Саме метаболізм – це совокупність всіх, сукупність всіх біохімічних реакцій, які протікають в нашому організмі. І ці реакції призводять до саме отримання певного продукту. Далі, і ці реакції спрямовані на самовідтворення організмів. І це відбувається у тісному зв'язку з довкіллям. І, і саме обмін речовин складається з двох процесів. Це саме катаболізм та анаболізм. Що таке катаболізм? Катаболізм – це саме розпад таких складних речовин, наприклад, білків, вуглеводів, ліпідів до простих. Ну, наприклад, якщо білки розщеплюються до амінокислот, жири до жирних кислот та гліцеролу, вуглеводи до моносахаридів, і завдяки процесам відбувається вивільнення енергії. Вивільнення енергії. І навпаки буде наступний процес – це анаболізм, коли відбувається синтез складних великих молекул, біомолекул з більш простих, наприклад, з якихось мономерів, і цей процес, для цього процесу необхідна енергія. І подивіться, дуже така гарна, дуже гарний малюнок, де ми з вами побачимо, що як пов'язані між собою процеси анаболізму та катаболізму. І ми бачимо, що для анаболізму необхідний прекурсор молекул, це саме попередники, і такими будівельним матеріалом є амінокислоти, це моносахариди, жирні кислоти, наприклад, нітрогенові основи, це саме аденін, гуанін, тимін, цитозин, урацил. І відбувається процес анаболізму, який призводить до утворення макромолекул. Це протеїни, полісахариди, ліпіди, нуклеїнові кислоти. І для цього процесу що нам необхідно? Подивіться, будь ласка, це А Т Ф, макроергічна сполука, а також відновник коферментних форми коферментів. Це ен а ді ейч, ен а ді еф аш два, аш два. І далі віддають водень і окиснюється. І подивіться, будь ласка, і це взаємозв'язок процесів. А саме в процесі катаболізму, навпаки, ми отримуємо відновні форми еф а ді аш два, ен а ді еф аш два, ен а д, А Т Ф, так, і саме так, в такому взаємозв'язку вони працюють. А вуглеводи, ліпіди, протеїни, вони в процесі катаболізму, саме ми утримуємо кінцеві продукти, які це буде С О два, це буде вода, вода та амоніак, які далі перетворюються до сечовини. Оце дуже така гарна схемка, малюночок, де ми можемо побачити взаємозв'язок і що необхідно саме для кожного процесу. І далі ми дамо з вами поняття, це саме, що це таке термодинамічні реакції. І ми маємо екзергонічні і ендергонічні. Що це таке екзергонічні? Екзергонічні – це коли відбувається з виділенням енергії, і саме вони супроводжують розпад або окиснення енерговмісних нутрієнтів, і це в основному будуть катаболічні реакції. Ендергонічні, які ендо, да, буде внутрішньо, які супроводжуються поглинанням енергії. І вони супроводжують анаболічні реакції, і відбувається синтез складних біоорганічних молекул, складних біоорганічних молекул. І далі давайте подивимося, також дуже гарна така схемка, яка нам покаже саме, подивіться, основні етапи і як відбувається взаємозв'язок між катаболізмом і анаболізмом. Саме харчові речовини потрапляють до нашого організму, піддаються першому етапу, це ентеральному етапу катаболізму, коли вони розщеплюються за умов дії ферментів шлунково-кишкового тракта, утворюються метаболіти, які далі потрапляють до клітини і починається проміжний етап. І ці метаболіти, наприклад, вони в клітинах піддаються або гліколізу, або бета-окисненню, жирні кислоти, зокрема, дезамінування, амінокислоти, і утворюються кінцеві продукти, які виводяться з організму. Катаболічні процеси супроводжують виділенням енергії. А вже ця енергія йде з одного боку на забезпечення функціональної активності організму, а з другого буде відбуватись синтез структурно-функціональних компонентів клітини. Так, доки все зрозуміло? Так, ідемо з вами далі, ідемо з вами далі. І давайте далі побачимо, що є у нас центральні метаболічні шляхи. Що це таке? Ну, наприклад, це перетворення білків, це перетворення вуглеводів, перетворення ліпідів і є специфічні. І специфічні це буде, наприклад, синтез Д Н К, синтез Р Н К, синтез білків, функціонування циклу Кребса, наприклад, синтез жирних кислот, бета-окиснення жирних кислот та інше.
І далі ми повинні з вами розглянути, а як, для чого ж нам необхідний цей метаболізм або, або саме обмін речовин. Подивіться, будь ласка, і саме ми побачимо, це буде, по-перше, потрапляння енергії, синтез макроергів. А що це таке макроерги? Ви знаєте, що це таке макроерги? Макроерги – це саме речовини, які мають макроергічні зв'язки. І, наприклад, які ми знаємо макроерги? Хто може відповісти на це питання? Що, ніхто не може відповісти?
Ну, А Т Ф.
А Т Ф, правильно, А Т Ф, далі. Г Т Ф, У Т Ф, Т Т Ф, А Д Ф, креатинфосфат, фосфоенолпіруват. Це все будуть макроерги. І як використовується енергія для різного виду робіт. Далі, наступна функція – це перетворення харчових речовин, саме білків, вуглеводів, ліпідів, низькомолекулярні метаболіти. Наприклад, да, наприклад, П В К, піровиноградна кислота, амінокислоти та інше. Далі це наступна функція – синтез білків, вуглеводів, нуклеїнових кислот з будівельних блоків, з яких ми з вами сказали, саме ці процеси відбуваються анаболічно з використанням енергії, а також це буде синтез і розпад біологічно активних речовин. Синтез та розпад біологічно активних речовин. І йдемо з вами далі. Давайте з вами розгля-, розглянемо, а які ж ми знаємо з вами стадії обміну речовин. Подивіться, будь ласка, це буде надходження цих речовин з харчовими продуктами, а саме білків, ліпідів, вуглеводів, мінеральних речовин, води, і вони надходять з продуктами харчування у шлунково-кишковий тракт. Далі, що відбувається? Це саме, от подивіться, от раз, два, три, чотири, це саме буде ентеральний етап, який відбувається в шлунково-кишковому тракті. Відбувається далі за умов дії ферментів шлунково-кишкового тракта, відбувається перетравлення їх до мономерів. Далі ці мономери, амінокислоти, жирні кислоти, гліцерол, вони далі всмоктуються слизовою оболонкою кишечника, далі транспортуються кров'ю та лімфою. Чому лімфою? Ви е, будемо ми з вами говорити далі, коли будемо саме вивчати метаболізм ліпідів. І далі проникає через мембрани судин та клітин до органів. І вже наступний етап – це буде який етап, це метаболізм, який відбувається в клітині, а саме внутрішньоклітинний метаболізм. І останній етап – це е, як відбувається виділення з організму кінцевих продуктів метаболізму, а саме кінцевими є які кінцеві? Ми вже сказали, що це за кінцеві?
Сечовина, сечова кислота.
Да. Так, сечова кислота. Це хто відповідає?
Онопрієнко Данило Валерійович, сьома група.
Так, Напрієнка. Правильно, сьомого, правильно. Це буде вода, це буде С О два. І давайте з вами далі побачимо, бо те, що я вам казала, і так узагальнимо, що е, етапи обміну речовин, саме катаболізму, складається з трьох етапів. По-перше, це буде ентеральний, саме е, який відбувається в шлунково-кишковому тракті, саме відбувається надходження речовин до організму, їх механічна і хімічна переробка завдяки дії соляної кислоти, що стосовно білків, ферментів. Далі гідролітична стадія, що це маємо на увазі, що практично всі ферменти шлунково-кишкового тракту, які приймають участь в перетравленні, вони є, вони є гідролазами, да? Відбувається гідроліз і е, розщеплення макромолекул до будівельних блоків. Далі наступний, коли це потрапляє, всі метаболіти потрапляють до клітини, і саме буде проміжний, а саме внутрішньоклітинний обмін. І ми бачимо, що, наприклад, моносахариди, вони піддаються гліколізу, лізізу, да, розщепленню, жирні кислоти піддаються бета-окисленню, гліцерол може завдяки різним метаболічним процесам перетворюватись до піровиноградної кислоти. Амінокислоти також завдяки дезамінуванню також може перетворюватись на альфа-кетокислоти. І останній етап – це саме виділення кінцевих продуктів з організму, а саме відбувається окислення ацетил-КоА до С О два та води саме в циклі трикарбонових кислот. Циклі трикарбонових кислот. І давайте ми з вами подивимося, давайте з вами подивимося, дуже гарна схема, яка практично нам все пояснює. Катаболізм – це процес, який супроводжується вивільненням енергії, да?
І е, це буде залучати саме окисні процеси. Перше ентеральне, от ми бачимо, да, жовто-блакитне, це ентеральне, коли білки за умов дії ферментів перетворюються до амінокислот, вуглеводи до моносахариди, ви знаєте, які це глюкоза, фруктоза, галактоза та інші, ліпіди до жирних кислот і гліцерол, якщо ми беремо це е, нейтральні жири, якщо складні фосфоліпіди, то будуть відбуватись нітрогенвмісні сполуки, залишки фосфорної кислоти, спирти. І ми бачимо на прикладі сахаридів, це вже другий етап, який локалізується у клітині, проміжне або внутрішню клітину. І ми бачимо, на прикладі сахаридів відбувається гліколіз і утворюється піруват. Далі відбувається окисне декарбоксилювання пірувату з утворенням ацетил-КоА, про який процес ми будемо сьогодні говорити. І далі ацетильні залишки згорають в циклі трикарбонових кислот. І ми бачимо, що в цьому процесі утворюються дві молекули С О два, і одна із функцій цикла Кребса – це водень генеруюча, коли ен а де аш два, еф а де аш два далі потрапляють до дихального ланцюга, і там за умов перенесення електронів і протонів по дихальному ланцюгу може утворюватись, подивіться, А Т Ф шляхом окисного фосфорилювання. І саме кінцевим акцептором водню буде кисень і утворюється вода.